Вітаємо в ефірі спільний проєкт каналу "Новий Чернігів"
та міської централізованої бібліотечної системи
про мову. З вами Денис Семенець Сьогодні ми продовжимо просто і весело прокачувати українську
та Інна Адруг. Ми покажемо вам, як правильно спілкуватися
та ввічливо поводитися у різноманітних ситуаціях із життя.
Денисе, а яка твоя улюблена пора року?
Напевне, весна. Природа пробуджується після холодів та морозів, тане сніг, а з-під нього проростають перші квіти. До речі, саме з їхнім ніжним ароматом у мене асоціюється весняна пора.
Який ти романтик, Денис. Але я теж обожнюю квіти. Вони допомагають висловити почуття, прикрашають простір, а мене надихають на творчість.
Пропоную сьогодні поговорити про ці прекрасні дари природи детальніше. Тема випуску – квіти. Та, звісно, говоритимемо ми не про маточки й тичинки. Але спершу, як галантний джентльмен, я не міг прийти з порожніми руками. Інно, тримай, це тобі.
Дякую за цей милий букетик. До речі, сьогодні ми подивимося сценку, де юнак купуватиме букет для своєї дівчини. І розберемо всі типові помилки, яких вони припускаються.
Інно, у мене в голові зараз грає суперхіт Майлі Сайрус I can buy myself flowers.
Денисе, вимикай пісню, вмикай сюжет.
Добре, дивімося. Добрий день.
Добрий день.
У мене сьогодні ввечері романтичне свідання. Я хочу вразити дівчину букетом квітів.
У нас є квіти на будь-який смак і гаманець. Якщо ви хочете показати свою пристрасть і романтику, оберіть класику – рози. Якщо ви прагнете підкреслити ніжність коханої, можу вам запропонувати орхідеї, лілії або георгіни. Якщо ви мрієте змусити її посміхатися, анютини глазки або гладіолуси – саме те, що вам треба. Якщо ви в серйозних стосунках, то піони – найкращий спосіб це підкреслити.
Ого, у вас дійсно широкий вибір. Навіть не знаю. Вона в мене дуже гарна і весела. А ми зустрічаємося менше місяця, проте вона дуже мене кохає. Можливо, є щось більш оригінальне?
Як мило, квіти – це прекрасний подарунок для коханої. Вона точно віддячить вам палким поцілунком. Дивіться, якщо ви хочете щось оригінальне, можу вам запропонувати маргаритки, хризантеми, васильки або іриси.
Іриси наче самі найкрасивіші. А скільки коштуватиме такий букет?
400.
400 гривень? Ну, це ж дорого.
А поцілунок коханої безцінний.
Я так розумію, з романтичним свіданням не склалося.
Побаченням, Денисе. Саме так називається зустріч кількох людей, яка може бути як романтичною, так і діловою. Хоча у випадку наших героїв можна було вжити і слово «рандеву».
В Артема Пивоварова є пісня з такою назвою, але я навіть не знав значення цього слова. Поясни, будь ласка.
У Вакарчука теж, але інколи треба і книжки читати, а не тільки музику слухати. Рандеву – це побачення, призначене заздалегідь на конкретний час в конкретному місці. Це слово прийшло до нас із французької і тому воно не відмінюється.
Та мені все ж таки більш цікаво, що не так із назвами квітів. Пройдімося ж по сценці.
Насправді, дуже багато квітів ми називаємо на російський манер. От почнімо хоча б з рози. Таке слово є у словниках та в діалектах, але ж милозвучніше українське «троянда». До речі, це слово прийшло до нас із новогрецької мови.
А ще у цієї квітки дуже цікава і давня історія, адже відома вона була ще за часів стародавнього Вавилону. Троянду у своїх одах оспівували Вергілій та Овідій, а в середні часи про неї було написано багато лицарських романів.
А в 15 столітті в Англії навіть була війна червоної та білої троянд. І закінчилася вона аж за 30 років встановленням на престол династії Тюдорів.
А ще з цієї квітки готують чай, желе і навіть варення.
Це прекрасна квітка. Але жоржини не менш гарні. Вони у мене асоціюються з осінню та святом першого дзвоника. Що цікаво, раніше вони називалися зовсім по-іншому – далії. А свою назву жоржини отримали в 19 столітті на честь ботаніка та етнографа Йогана Георгі. Але в латині вони й досі далії.
Дуже цікаво. До слова, жоржини я дарую своїй мамі на день народження, а ось бабусі – піони.
Півонії, Денисе. Піони – це елементарні частинки з фізики. Цікавий факт. Півонія вважається національною квіткою Китаю.
Я чув, що в цій країні цій квітці приписують магічні властивості. Китайці вірять, що півонії виганяють злих духів із житла. Як на мене, це самий найцікавіший факт про цю квітку.
Щойно ти припустився найтиповішої помилки. В українській мові є два ступені порівняння прикметників – вищий і найвищий. Вищий твориться за допомогою суфіксів «ш» та «іш». Можна ще казати більш або менш. Цей фільм цікавіший, ця книга більш цікава. А найвищий ми утворюємо за допомогою префікса «най», який додається до вищого. Цей серіал найцікавіший з усіх, які я бачила.
Мотаю на вус, а що там з рештою квітів?
Отже, жодних анютиних глазок на нашій землі не росте. Ці квіти називаються братки, полуцвіт або братики-сестричка. Іриси – це цукерки, А квітка називається ірис або ж українською півник. Декоративна рослина схожа на ромашку з дрібними квіточками білого, рожевого або червоного кольору. Це стокротка, а не маргаритка. Квітки, листя яких нагадують мечі, можна називати гладіолуси або косарики. А от васильки – це 100% калька, тільки волошки.
Здається, саме час виправити всі помилки і в сценці. Мені хочеться, аби в нашого героя таки склалося романтичне побачення. Добрий день.
Добрий день.
Я прийшов до вас із надзвичайно важливою метою. Сьогодні ввечері в мене романтичне побачення, і я хочу здивувати свою найкрасивішу на світі кохану найкращим букетом. Що ви можете мені порадити?
Я дуже рада, що ви звернулися до нашого магазину. У нас є найбільший вибір квітів для будь-якої нагоди. Троянди – це класика романтики та ніжності. А вони виразять вашу любов та повагу до неї. Орхідеї покажуть вашу оригінальність і смак. Лілії про чистоту та красу. Вони продемонструють дівчині вашу щирість та відверті почуття.
Ого, у вас дійсно широкий асортимент. Але для мене важливо, щоб квіти були не лише гарні, але й доступні. Я студент і тому маю не дуже багато грошей.
Тоді маю для вас найкращий варіант – тюльпани. Вони ефектні і не дуже дорогі. Можу зробити для вас букетик.
А скільки коштуватиме такий букет?
Залежить від того, скільки квіток ви хочете.
Навіть не знаю.
Нумерологи кажуть, букет з 11 рослин назавжди допоможе залишитися з коханою людиною.
Дійсно, у мене дуже серйозні наміри. А скільки коштуватиме такий букет?
300 гривень.
А чи зможу я його зручно донести? Я заберу свою кохану з роботи і потім ми поїдемо в парк.
Не хвилюйтеся, я підріжу стебла, ще можемо додати якусь прикрасу, наприклад, сердечко або стрічку.
Сердечко – це дуже романтично. Я обираю такий букет. Картку, якщо можна. Сподіваюся, букет, який подарує наш герой, змусить дівчину посміхатися, і побачення точно буде романтичним.
Денисе, посміхатися означає виражати свій насміх над кимось, певне єхидство. А усміхатися – це виявляти схильність до сміху. Посміхаються люди іронічно та глузливо, а усміхаються ласкаво та доброзичливо. Українська мова – це скарбниця, яку потрібно берегти та наповнювати.
Що ми робимо у нашій програмі?
Шановні глядачі, пам'ятайте, попередні випуски можна завжди передивитися в наших соцмережах. Підписуйтесь, ставте вподобайки та не забувайте про коментарі.
А на сьогодні все. З вами був спільний проєкт телеканалу "Новий Чернігів" та міської централізованої бібліотечної системи «Про мову»
Про мову. Та ми його ведучі Денис Семенець.
та Інна Адруг.
До наступних солов'їних зустрічей в етері.
Бувайте!